Спалах того інтернету. Депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна ініціює звернення Тернопільської облради до президента України Віктора Януковича та голови Верховної Ради України Володимира Литвина щодо недопущення приватизації української святині Почаївської лаври. Над релігійною святинею Тернопільщини нависла загроза стати об'єктом торгу. Степана Степановича Барну сьогодні шлях трафляє, бо не він став ініціатором того звернення. Свобода вчасно перехопила, показала, що вона вміє оперативно працювати. Вона є кращим захисником української церкви, правда, ще не вияснено якої, чи тої, що з князя Володимира, бо тут ставилися ідоли напроти білого нашого дому, голови обласної адміністрації, чи Української православної церкви Київського патріархату, чи Української греко-католицької церкви. Ну, Свобода при бажанні стає захисником тої чи іншої церкви, навіть коли церква цього не просить. Знаєте, в нас в фракції ще Орестом Павловичем Муцем було започатковане не зовсім, можливо, вигідне в виборчому плані, але дуже правильне політичне рішення. Не лізьте, хлопці, до церкви. Йдете до церкви молитися. Не лізьте своїми брудними політичними партійними справами до церкви. І церква між собою помириться, розбереться і зробиться. І дозвольте, я хочу сказати наступну річ. Вже користуючись тими моментами, я собі зайшов в інтернет той самісінький, почитав, значить, знамените це звернення, законопроект, подивився його. Почитав і вияснив для себе, чи церква Святого Юра, яка є у Львові, історичним надбанням теж є всього українського народу, кому вона належить, вияснив для себе. Криків не було, слава Богу. Спокійно церква володіє тим майном, розбудовує його, має проблеми по саду, нічого, вона розбереться без моєї підтримки. Без моєї підтримки, а попросить.